Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні я відкрила свою поштову скриньку і там побачила цікавий лист. Ось, подивіться. Ви хочете дізнатися, від кого він? Так, і я дуже хочу дізнатися. Давайте ми подивимося. Так. Зайчик я біленький, вухатий і маленький. В гості вас чекаю, в віконце виглядаю. Живу я в лісі, під кущем, в норі, і буду радий дітворі. Тільки ж холодно у лісі, не померзніть тут, дивіться. Так, дітки, від кого цей лист? Так, від зайчика. Він запрошує нас до лісу. Тож підемо, погуляємо у лісі. Так, ну тоді вирушаємо. Ось ми і потрапили з вами до лісу. У лісі зростає багато різних дерев. Взимку дерева стоять без листячка, засніжені снігом, тільки зеленими стоять ялинки. У лісі живуть багато звірів. Це й лисиця, вовк, білочка, ведмідь. Ведмідь взимку спить у барлозі. Зайчик теж живе у лісі. Він бігає по лісу, гризе кору дерев і гілок, їсть травичку. Улітку зайчик сіренький, а взимку, коли багато снігу, зайчик змінює шубку і стає біленьким. У зайчика довгі вушка, маленький хвостик, як і швидкі лапки, які допомагають йому втікати від лисички. Ховається зайчик під кущиками. Зайчик має велику родину. Мама зайчика називається зайчиха, і в неї багато маленьких зайченят. Ось ми з вами і погуляли в лісі. Кого ми там зустріли? Лисичку, білочку, ведмедя, вовка. Також зайчик живе в лісі зі своєю родиною. Маму зайчика називають зайчиха, а діточок – зайченята.
Давайте пригостимо зайчикову родину морквою. Для мами зайчихи велику моркву, а для зайченят маленькі морквинки багато. Ось подивіться, якось тут. Велика морквинка для зайчихи, а маленькі для зайченят. Велика морквинка одна, а маленькі багато. Тож сьогодні робота у нас буде спільною з батьками. Батьки будуть малювати велику морквинку, а дітки маленькі. Так, для цього нам знадобиться фарба оранжева, зелена фарба, водичка для промивання пензлика, сам пензлик, серветка, ще й вологі серветки. Також потрібен аркуш паперу і наші ручки. Я покажу, як ми будемо малювати. Для цього нам потрібна ось ця частина нашої руки, реберце. Для цього ми беремо ось фарба оранжева. Ми вмочуємо, опускаємо фарбу реберце. Ось так, долоня ребром. Ось так. Ось, бачите? І ставимо відбиток. Це велику моркву малюють батьки. Ось так. Поставили відбиточок. Зараз витираємо ручку. Так само будуть виконувати діти. Ну, я спробую за дітей зробити, якщо вийде. Так, буду вмочувати один мізинчик свій. Так. Ось. Так. Один відбиточок. Так. Зайва фарба. Ось так. Чотири морквинки. Витираю. Ось подивіться. Так, зараз ми підмалюємо нашу морквинку. Ось перегортаємо сюди до себе. І так, підмалюємо.
Ось так. Промиваємо. Ось велику моркву підмалювали. А зараз нам треба домалювати ще моркву що? Бадиллячко, так? Ми пам'ятаємо, якого кольору у нас бадиллячко? Зеленого. Для цього нам зелена фарба. Так, мочуємо пензлик наш. Так. І малюємо бадиллячко. Ось так. І на маленьких. Ось так. Так. Промиваємо. Прибираємо все. Так. Ось подивіться, які морквинки смачні, хрумкі получилися в мене. Так, у вас теж получиться разом з батьками такі гарні морквинки, і ми ними пригостимо всю зайчикову родину. До побачення! Чекаю від вас морквинки!